Херсонський фотограф Антон Таточенко випустив книгу. У ній зібрані світлини, які він зробив у день визволення Херсона. Говорить, той, хто придбає видання, допоможе українським військовим. Так він збирає кошти на підтримку військовослужбовців 124-ї бригади ТРО.
Бо людям прикольно, що ти не просто гроші закинув, а у тебе ще якась пам'ятна штука, типу фотографія або там фотокниги з дня звільнення міста. Тут зображені там хлопці, які не звільнили. Ну, заробляти на цьому якось не дуже класно буде, а збирати донати, ну, це ж якраз те, що треба. Тому зараз воно і відбувається, що от купуєш книжку і всі виручені кошти йдуть на донати там моїм знайомим військовим.
Перший збір витратив на купівлю автівки для 124-ї бригади Херсонської ТРО. Другий – на бус для 3-ї штурмової бригади, розповів Антон. За 70 екземплярів видання вдалося виручити близько 50 тисяч гривень. Кожна світлина має свою історію, говорить фотограф.
Це на постамент у нас на площі Свободи. Ось, то це було, ну, дуже сильно і класно. Це такий дуже, дуже сильний момент того дня був. Цей кавунчик йому дістався десь за 15-20 кілометрів до Херсону, просто у якомусь там селі вибігла якраз радісна бабуся, почала там плакати, їх обіймати, і отак от просто в машину потім закинула оцей кавунчик, сказала: вам треба, беріть все. І ось, типу, з цим кавунчиком вони вирішили, що треба таку фоточку зробити.
Антон говорить, спочатку фотографування було як хобі.
Це повноцінна частина життя, без якої там я вже не я. До повномасштабного був звичайним комерційним фотографом. Весілля, прогулянкові зйомки, студійні, все таке. Там дуже любив по Херсонщині їздити, виїзні робити. В принципі, люблю такі міста, як Гола Пристань, Нова Каховка, де такий пенсіонерський рай, так би мовити. Що ти приїжджаєш, там спокійно, класно, природа, річечка, тим паче у Новій Каховці у тебе тут Дніпро тече, тут дуже багато цих струмочків, які стікають у нього.
Фотографувати він продовжував і під час окупації, розповідає Антон.
Просто робили все обережненько, типу, всі ж херсонці знали, там, де вони ходять, де можна щось робити, де не можна щось робити. Єдина зйомка, за яку могли там запакувати, це була у студії Нью-Йорк. Ми знімали з однією журналісткою теж. Вона була в українському вбранні, в вишиванках, і, ну, така доволі проукраїнська фотосесія, ну, за яку могло б щось бути. А так, типу, весілля знімав, поки ЗАГС був українським, поки русня туди не влізла. Навіть, по-моєму, 2 штуки встиг зняти, то було прям дуже приємно.
Під час окупації у будинку Антона облаштували волонтерський штаб. Кілька місяців допомагали продуктами маломобільним людям і пенсіонерам. Зараз, говорить, продовжує волонтерську діяльність.
І фотографую, і волонтеру. Зараз останній от проєкт, куди мене покликали, ми відновлювали і відновлюємо ще Кімнати після підтоплення у береговій зоні людям, які не виїжджають і не будуть виїжджати. Ну, такі реалії, увы, не всі виїдуть. Тому от, займалися ремонтом. Якби, покликали туди фотографом, але по факту я і знаю, як будувати, і типове волонтерство, коротше, все і зразу. А так, і, звичайно, комерційна якась зйомка. Зараз просто трошки переформатувався і з якимись благодійними фондами більше співпрацюю.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.